За минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини. Ще четверо дістали поранення. Під авіаударом Авдіївка. Три ракети поцілили по території заводу. Ворог обстріляв і Краматорськ. Пошкоджено щонайменше три будинки, котельня та гаражі. На Харківщині ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Харківського районів. Жертв немає, постраждали приватні будинки та храм. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни продовжують знищувати сліди своїх злочинів. Планомірно зносять розбомблені багатоповерхівки. На черзі ось ця висотка. На Бахмутському напрямку Росія уповільнила наступ, натомість активізувалася поблизу Авдіївки. Це дані Інституту вивчення війни. Ймовірно, саме тут ворог хоче посилити атаку. Військові ж вважають, про затишшя біля Бахмуту казати зарано.
Дороги Часів Яр-Бахмут і дорога Костянтинівка-Бахмут, вони, вони під українським контролем, і ворог ці дороги не перейшов. Більше того, в своїх спробах ворог дуже сильно виснажується і несе величезні втрати, пробуючи там або штурмувати місто, або просуватися в цьому напрямку.
Бахмут намагаються захопити ще з літа минулого року. Місто залишається головною гарячою точкою фронту. Українські бійці гідно його обороняють. Як доказ викладають нові відео.
Бах...
Фортеця Бахмут передає вітання.
Фортеця Бахмут стоїть.
І буде стояти.
Слава Україні!
Героям слава!
На тимчасово окупованих територіях рух спротиву продовжує антиворожу діяльність. Гучний вибух пролунав у Мелітополі сьогодні вранці. Підірвалася автівка поліцейського колаборанта. А відчайдушні українські патріоти вивесили синьо-жовтий прапор в окупованому Криму, в селищі Грушівка. Після Донеччини Володимир Зеленський відвідав Херсонську область. Глава держави приїхав до села Посад Покровське. Внаслідок повномасштабної агресії Р Ф тут пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз триває відновлення електро- та водопостачання. Відбудовується медична амбулаторія та повертаються люди.
Нам світло саме перше, світло.
Да, ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим.
І людям дома, які погоріли.
Я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.